Вітаю всіх, хто стежить за міськими новинами разом з нами. Телерадіокомпанія «Лозова» підготувала до вашої уваги черговий випуск «Лозівської панорами». У студії працює Вадим Гоч. Отже, починаємо. Робоча група має вивчити стан справ на міських ринках. Праця об'єднує. До загальноміського суботника залучатимуть усіх. І знання перевірити, і процедуру зрозуміти. До території дитинства залюбки. Лозова проти війни, стверджують городяни. Безхазяйний об'єкт, підземний перехід з вулиці Кооперативної до п'ятого мікрорайону депутати міської ради взяли на баланс комунальної власності. Це перший крок. Другий, сьогодні Б Т І проводить інвентаризацію технічної споруди, аби прорахувати вартість необхідного капітального ремонту. Дольову участь у ньому мають взяти міська влада, Лозівський ковальсько-механічний завод та залізниця.
Попередні домовленості із начальником Південної залізниці Олександром Філатовим вже є, повідомив міський голова депутату обласної ради Сергію Павлову під час його робочого візиту до Лозової. Депутат облради поцікавився суспільно-політичною ситуацією в місті. Лозівчани мають різні погляди на події, що відбуваються в Україні, свої думки вільно висловлюють на різних мирних акціях цивілізовано. Конфліктних протистоянь місто не має, запевнив міський голова. Обговорили також і поточні справи життєдіяльності міста.
На спільному засіданні трьох депутатських комісій з питань бюджету, житлово-комунального господарства та земельних відносин, яке відбулося днями, депутати Лозівської міської ради розглянули одне питання. Як з'ясувалося у ході його обговорення, працювати треба зовсім над іншим питанням. Далі докладніше.
На ім'я міського голови надійшло два листи. Перший від депутата міської ради Сергія Коби, до якого додано підписи сорока шести підприємців міста. Депутат просив підняти питання включити до порядку денного чергової сесії.
Підприємці торгового майданчика «Сонячний» з проханням ініціювати створення комунального, подчеркиваю, ринка у місті Лозова на місці колишнього нашого торгового майданчика по вулиці Володарського.
Другий лист від депутата міської ради, керівника громадського ринку Сергія Красноперова.
Виконуючи доручення, надані мені на загальних зборах засновників ТОВ «Лозівський громадський ринок» від першого березня дві тисячі чотирнадцятого року, протокол номер шість, прошу вас розглянути можливості надати в оренду товариству земельну ділянку під створення торгівельного майданчика на попередньому місці розміщення, а саме на розі, на попередньому місці розміщення, имеется в виду авторинка, так?
А саме на розі вулиці Карла Маркса та Володарського.
Підприємці, будь вони фізичними особами чи об'єднані у юридичну, є суттєвими внутрішніми інвесторами. Тому усі їхні звернення мають розглядатися виважено. Сергій Коба наполягав, що наразі підприємці працюють на невигідних місцях і зовсім не мають виторгу, тому і хочуть змінити його місце на інше, де отримуватимуть доходи самі та залучатимуть їх до міського бюджету. До того ж беруться самостійно облаштувати новий ринок власним коштом. Усі технічні та фінансові можливості тих пропозицій за дорученням міського голови фахівці виконкому вивчили та доповідали кожен свого напряму.
Если исходить из логики, что рынок коммунальный, то не могут предприниматели за свой счет устанавливать коммунальное имущество. Либо же они будут должны согласиться его передать в коммунальную собственность. Если создавать за бюджетные средства, вот мы рассчитали, сколько это может стоить. Два варианта. Один из вариантов — это только подготовка территории восемьсот тысяч. Если э, устанавливать капитальные строения. Без капитальных строений это шестьсот тысяч, шестьсот тридцать четыре.
І найбільший розділ витрат, доповідав начальник управління економіки, виготовлення контейнерів.
Порядка двадцати тысяч на э, организацию одного контейнера. Если это будет коммунальная собственность, сто мест, два миллиона. Ну вот восемьсот тысяч подготовка территории и два миллиона обустройство ста мест.
Фахівці прорахували постатейно не лише витрати на створення комунального ринку, а й витрати на його функціонування у подальшому. Одне місце на рік коштуватиме більше двох тисяч гривень. Використовувати бажану ділянку під комунальний ринок не дозволяє і проєкт детального планування, який затвердили депутати тільки-но у минулому році. Коригування документу тягне за собою не лише серйозних фінансових витрат, а й серйозного обґрунтування, доповідав головний архітектор міста. Є й інші нюанси, нагадали інші депутати.
Есть другой самый важный аспект этой проблемы. <clears throat> В свое время, когда там был старый рынок, санитарные нормативы на сегодня никто не отменил. От жилья до рынка пятьдесят метров. Старый рынок состоял из двух земельных участков, собственно, рынка и автостоянки. Но каким-то образом в те времена рынок зашел на автостоянку.
Мы сегодня не должны устраивать из этого центра, а, ну, непонятно что. То, что мы там видели, и санитарные нормы, и постоянно какой-то мусор с этого рынка. То есть э, абсолютно это нельзя размещать в центре города.
Я вас приглашаю на микрорайон, но никто с вас на микрорайон не поедет. Почему? Потому что там нету проходняка, который идет с электричкой. Я всех приглашаю. Нормальные условия, нормальная аренда.
Ідею повернення на колишнє місце спричинив іще один момент, зізнався Сергій Коба.
Плюс к этому добавилась э, другая составляющая, это то, что после э, закрытия э, Авторынка э, ужесточились условия торговли на центральном нашем рынке. Там людям увеличили, э, значительно увеличили арендную плату за торговые места. Соответственно, люди тоже не имеют возможности полноценно работать и вынуждены, э, многие из них закрываться.
Ті факти підтвердили і підприємці, яких було запрошено на засідання.
Сначала обследовать все то, что есть у нас в городе, в каких условиях люди на рынках работают, посмотреть, навести порядок, потому что это у нас, в нашем доме керує хтось чужий і забирає у нас із нашої сім'ї щось. Навести порядок сначала там, а потом думать, что-то создавать новое.
И собраться совсем по другому вопросу. Не строить новые рынки, а эти шесть рынков упорядочить, навести там порядок.
Робоча група із депутатів та підприємців має найближчим часом прискіпливо вивчити стан справ на ринках міста, зокрема на центральному, та разом із фахівцями докладно вивчити принципове питання створення комунального ринку у Лозовій. Хоча, може, і не у цьому році, бо постанова Кабінету міністрів України від першого березня зобов'язує заощаджувати бюджетні кошти по всіх напрямках.
Виставка-продаж «Дача Сад-Город» буде проведена з дев'ятого по дванадцяте квітня на розі вулиць Карла Маркса та Володарського. До кінця травня можна використовувати у такий спосіб частину цього комунального майданчика.
Усі свої пропозиції щодо садів та огородів городяни зможуть розташовувати на майданчику, що на розі вулиць Карла Маркса та Володарського. Фахівці виконкому розрахували вартість використання одного квадратного метру – три гривні на день.
Мы хотим туда виноградников вынести однозначно. Туда. Так, саджанці огородов, э, огородні, квіти, рассада, тут вопрос еще стоит.
С людьми, которые уже проявляют инициативу не первый год. У нас есть прекрасные возможности теперь уже коммунальные по площадке на улице Володарского, которая обозначена автопарковкой дневной по Экосану.
А наразі зробили перший крок у тому напрямі, погодивши на засіданні виконкому підприємцю розташувати там виставочні павільйони.
Фізична особа-підприємець попереджена про дотримання санітарних норм та правил та правил торговельного обслуговування на ринку споживчих товарів та інших правил та додержання вимог безпеки.
Стартувала щорічна акція «За чисте довкілля». Триватиме вона два місяці. Загальноміський суботник призначено на дванадцяте квітня. Усі види робіт у рамках акції, і організаційні, і безпосередньо з прибирання, розпочалися з дня прийняття рішення двадцять п'ятого березня.
Ось вже декілька років поспіль традиційно після зими проводиться акція з відновлення належної чистоти та порядку у нашому місті. На засіданні виконкому утворили міський штаб з організації та проведення щорічної акції за чисте довкілля та загальноміського дня благоустрою і відповідні заходи.
Цими заходами е, планується охопити найбільшу територію Та залучити максимальну кількість підприємств, організацій всіх форм власності та населення на участь у акції.
Необхідно виконати значний обсяг робіт, і це справа не лише влади та комунальних підприємств. До акції залучатимуть усіх мешканців міста. Крім обов'язкового прибирання прилеглої території, усі підприємства, установи, організації усіх форм власності матимуть і закріплену територію прибирання.
Це три парки: дендрологічний парк «Дружба», парк Перемоги, парк Залізничників. Також дві площі Леніна та Праці, сім скверів, а також території західного житлового масиву по вулицям, прибудинкові території та території підприємств, організацій та установ всіх форм власності.
Необхідно врахувати, додали члени виконкому, і зазвичай захаращені території біля гаражно-будівельних кооперативів. Аби якісно та у відведений термін виконати усе заплановане, потрібно усім миром, всією громадою братися до роботи, відмітив міський голова. Праця, як відомо, об'єднує. У реаліях сьогодення це буде важливою консолідуючою акцією.
Практика и жизнь показывает, что это настроение и чистота, которую мы с вами наводим вместе всем городом, она вот создает настроение до конца года.
Міський штаб розпочне свою роботу вже з наступного дня після утворення. Залучені спеціалісти вивчать наявні ресурси – технічні, транспортні, фінансові. Аналогічні штаби рекомендуватимуть створити у Домасі та у Панютиному.
Провести суботник у своєму сквері Лозівське об'єднання «Союз Чорнобиль України» вирішило двадцять другого березня. Щовесни виходять прибирати торішнє листя і досадити деревця.
Невзирая на праздник, невзирая на сорок святих, невзирая на всі церковні обряди, ну, було прийнято рішення поработати.
Особисто нікого не запрошували і не змушували, розповідає голова спілки чорнобильців Олександр Дяченко. Тиждень тому на загальному зібранні прийняли рішення двадцять другого березня провести суботник. Більше трьох десятків чоловіків ту ідею підтримали і о дев'ятій ранку прийшли до скверу на прибирання. Із граблями, мітлами, сокирами, які у кого вдома інструмент знайшовся, той з собою і брали.
Кого що є, з тим і приходимо.
Прибираються у сквері щовесни, розповідає пан Микола. Ці традиції не змінюють, додає його напарник пан Іван.
Надо делать, чтобы было чисто, чтобы не думали, что мы забыли своих товарищей, которые умерли, царство им небесное.
І щоб люди.
И чтоб люди, от людей, чтоб не стыдно было. Сказать, о, сделали сквер, а тут не пройти, не проехать.
Територія скверу не дуже засмічена, тому впоратися планували за годину. Після прибирання збиралися досаджувати деревця, близько десятка берізок.
По осені були посаджені березки, часть березок е, вже, ну, украдені, часть березок сламаних. Ми сьогодні пройшли, подивилися, скільки нам треба. Під кінець ми, у нас є трошки сховані березочки з осені. І ми ті міста зараз підсадимо. Підсадимо.
Ну і надіємося на благоприятие погоди, о том, що вони у нас благополучно приймуться.
Спекотним літом поливати саджанці будуть озеленювачі, принаймні таке побажання спілка включила до плану заходів з нагоди двадцять восьмих роковин аварії на ЧАЕС, розповідає Олександр Дяченко. За деревця чорнобильці переймаються, бо ті погано приживаються, а так спільними з комунальниками зусиллями озеленять сквер.
Чи не кожен цьогорічний випускник вирішив пройти пробне З Н О, щоб і знання свої перевірити, і про нюанси самої процедури дізнатися. У цю суботу в автодорожньому технікумі пробне тестування проводилося з п'яти предметів – української мови та літератури, іноземної мови, всесвітньої історії, хімії та фізики.
Вони стали готуватися до З Н О, як тільки но почався навчальний рік. Хтось самостійно, хтось наймав репетиторів, хтось купував тестові завдання. Пройти пробне тестування хоча б з одного предмету вирішила переважна більшість цьогорічних випускників.
Чтобы уже знать, как проводится сама процедура, чего ожидать на самом З Н О.
Да, чтобы почувствовать, как оно вообще вот, м, происходит вообще все.
А ще не виключено, припускали учасники, що деякі з питань пробних тестів повторюватимуться в основних, ось тільки формулювання буде іншим.
Получается, такое же оно, и, ну, как и на пробном было, такое может быть и в З Н О настоящем, ну, уже, которое решает судьбу, куда ты там поступишь и насколько ты напишешь.
Проте сьогодні особливо не хвилювалися, зізнавалися учасники, переконували, підготувалися належно.
Мы не волнуемся, мы готовились до З Н О с репетиторами, с учителями, и дома сами готовились тоже.
С учетом, что сдавал Д П А и все остальное, там экзамены, я более-менее чувствую себя в своей среде. Так, э, ну, чуточку бывает такое волнение, но все равно.
Із Близнюків Дмитро приїхав сьогодні на іспити із однокласниками. Батьки, розповідає хлопець, залишилися вдома за нього вболівати. Свого сина пані Наталя вирішила супроводжувати, як для першого разу.
Просто он никогда не был в таких ситуациях, другой город, и мы из Первомайска, поэтому далековато.
Із всіх сусідніх районів і Лозової випускники на пробне З Н О зібралися, розповідає директорка автодорожнього технікуму Віра Рінкман, близько двох сотень дітей. Приблизно стільки ж обрало історію України, математику, біологію, географію, які здаватимуться наступної суботи. Така репетиція З Н О корисна як для учнів, так і інструкторів. Останніх збирали на дев'яту ранку суботи, провели жеребкування, після інструктаж, методичні рекомендації і всі розійшлися по аудиторіям.
Явка всех есть, нету никаких срывов, нигде ничего. То есть аудитории заняты и инструкторами, и старшими инструкторами, дежурные на месте. Э, Хочется сказать спасибо, и медицинское учреждение наше отнеслось хорошо, то есть у нас есть и медсестра, и врач дежурный. И э, спасибо правоохранительным органам за то, что отнеслись к нам сегодня со всей серьезностью и направили нам своих дежурных.
У червні будуть вимогливішими, застерігали учасників організатори. Сьогодні порядок допуску для дітей такий. Спочатку учасник має перевірити себе у списках, дізнатися, в яку аудиторію йти і на яке місце сідати, пред'явити черговим запрошення і паспорт, в аудиторії здати мобільний телефон і інше майно, з яким прийшли. На написання тестів відводиться певний час, скільки залежить від предмету. На українську мову та літературу відведено три години. Якщо вправитися, можна піти раніше.
Нет, я, наверное, буду сидеть, ну, до конца.
Олена у цей день мала здавати ще й німецьку, але вдруге відсиджуватися в аудиторії вона не буде, пояснили нам. Дівчина отримає робочі зошити, на всі питання відповідатиме вдома самостійно. Всі учасники пробного З Н О перевірятимуть свої тестові роботи самі.
Ты смотришь в интернете правильные ответы и сопоставляешь их со своими. И потом уже <clears throat> подсчитываешь балл, на который ты сдал.
Их э, ответы и все прочее никуда не отправляются. Это пробное тестирование. И ребенку выдаются на руки для того, чтобы дитё могло увидеть э, правильность своих ответов, для того, чтобы у него осталась эта тетрадка, он смог потом для себя посмотреть и подготовиться еще раз к основному тестированию.
Батьки, чиї діти вже більше півроку до З Н О готуються, кажуть, для них це клопітно.
Добираться и в разные пункты э, тестирования. А для детей, э, как я, допустим, слышу их мнение, то для них это лучше, чем стационарно сдавать экзамен. Они считают, что у них больше шансов набрать балл.
Наші завдання по відношенню до міста мають бути однаковими, домовилися лозівський міський голова та підлітки міської ради старшокласників «Нова хвиля». Вчергове вони зустрілися у п'ятницю у будинку дитячої та юнацької творчості.
До території дитинства старшокласники запросили міського голову у п'ятницю. Сергій Степанов зізнається, залюбки відвідує цей позашкільний заклад, адже у дітей можна навчитися багато чому. Майже дві тисячі дітей різного віку відвідують будинок творчості, займаються у більше ніж вісімдесяти гуртках різних напрямків. Дівчата з гуртка малювання провели для міського голови майстер-клас з нетрадиційної техніки в образотворчому мистецтві. Якби було побільше мольбертів, була б змога малювати і міські краєвиди. У гуртках початково-технічного моделювання діти випилюють, випалюють, потребують принципово нових сучасних пристроїв для випалювання, більш безпечних та екологічних, помітив міський голова. Щодня більше ста дітей з різних шкіл міста вчаться тут і танцювати, і співати. Якби побільше площ, розповідають фахівці, було б і більше залучених дітей.
Начинается большой концерт.
Керівник закладу показує приміщення, які очікують на ремонт.
Бюджет мы точно менять не сможем. Те средства, которые были запланированы на освіту, я еще раз убедился в этих проблемах. Кровлю точно мы, скорее всего, не сможем, по крайней мере, в течение полугода помочь ее отремонтировать. Мольберты, я думаю, что мы с нашими социальными партнерами подумаем, там, это ближайшая перспектива. Я думаю, такие мелочи, конечно, или прибор для выжигания.
Багато дітей Лозової займаються пауерліфтингом. Школярі беруть участь у змаганнях різних рівнів. Про проблеми та потреби запитав Сергій Степанов і в них. Бігова доріжка. Вже знають, де встановити її, ділилися мріями спортсмени.
Четко это уже из практики. Ставят, наоборот, перед огромными французскими окнами. Потому что человек просто вот, во-первых, Физиологически и психологически ты понимаешь, что ты идешь, а в стенку ты не пойдешь.
Треба шукати позабюджетні кошти і на цю мрію, запевнив керівник міста. Можна молоді будувати своє тіло і по-іншому. Із завзяттям займаються дівчата у фітнес-залах.
Очень важно, что много желающих э, заниматься спортом. Ну и такая одержимость, где и девчонки там уже среднего возраста, и где детвора маленькая. Постоянно здесь светло, постоянно здесь звуки, постоянно здесь э, улыбки. Это очень важно для города.
Переглянули міський голова та секретар міської ради і персональні виставки вихованців гуртків у презентаційній залі та, звісно, зустрілися із радою старшокласників за чашкою чаю.
Команда городского головы на месте, депутатский корпус на месте, политика максимально в стороне.
Хоча без обговорення суспільно-політичного життя не обійшлося. Більше часу присвятили сьогоденню. Керівник міста запросив підлітків долучитися до загальноміського суботника та питанням завтрашнього дня. Незабаром багато хто з них вже стане студентами. Тісна співпраця двох рад – міської та старшокласників – дає свої результати. Про це свідчать обласні конкурси.
За результатами вот нашей защиты Лозовской, Лозовская на- наша нова хвиля Рада старшокласників признана лучшей в Харьковской области.
Діапазон навичок та вмінь старшокласників широкий, це знову і знову вражає. Поряд із віршами патріотичними Ліни Костенко декламували і власні, звісно, про кохання.
Із моєї планети до тебе зась, а тобі надто страшно піти з юрби. Я б до тебе туманністю простяглась. Але ти не зважай, ти люби, люби.
Такі спілкування не лише приємні, а й корисні, вкотре робить висновок керівник міста.
С нашими коллегами, я называю уже, с, со старшеклассниками, которые завтра будут поступать в высшее учебное э, учреждение. Ну и, естественно, хотелось бы хотя бы часть дождаться в, нашем, в наш город обратно.
Громадська організація «Квітуча Лозова» ініціювала проведення у неділю мирної ходи та мітингу «Лозова проти війни». Учасники збиралися по обіді біля пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам, що на четвертому мікрорайоні.
На заклик відгукнулося не так багато лозівчан, аніж очікували організатори. Багато хто прийшов родинами із маленькими дітьми. Саме це і мало продемонструвати мирність заходу. Аби не заважати руху автотранспорту, колона пішла тротуаром по проспекту Перемоги.
Поклик души, желание.
На перехресті проспекту і вулиці Супруна до демонстрантів приєдналися лозівські євромайданівці, які очолили колону. Так разом дійшли до міського палацу культури.
Поступок наших товарищей, которые к нам присоединились, я воспринимаю абсолютно нормально, потому что я знаю, что они нормальные люди. То есть они поддерживают те же взгляды, что и мы, и не присоединиться им просто, ну, было невозможно, потому что мы все лозовчане.
На площі провели мітинг «Лозова проти війни». Зібрання демократичне, заявили організатори зі сцени, і запросили виказувати свою думку всіх, хто забажає. Переважно говорили про складну ситуацію в Україні і закликали до єдності.
И вы видите, что здесь нет политической символики. Это показывает то, что люди должны объединяться перед одной бедой.
Цель нашего митинга – мир.
Жінки закликали жити у мирі, любові і спокої, просили дослухатися до малечі.
Нужно жить, на сердце злобы не держа. Только помнить нужно впредь, что на всех свою рубашку не одеть. Тише, тише, там, где слухи, правды нет. Лишь Всевышний знает правильный ответ. И от глаз его не скрыться, не уйти, вот поэтому живи и не суди.
Діти випустили повітряні кульки у небо із побажанням, щоб воно залишалося мирним.
Раз, два, три, полетели!
По завершенні виступів присутні одноголосно прийняли резолюцію, в якій зверталися до керівництва Росії і України з проханням сісти за стіл переговорів і врегулювати військовий конфлікт. Завершував мітинг невеличкий концерт, для всіх виступав народний хор «Заспів».
Сьогодні прагнення до миру об'єднують усіх людей. Українці в усіх регіонах проводять не лише марші миру, а й збирають кошти у допомогу військовим. Аби забезпечити координацію участі мешканців Харківської області у допомозі своїй державі, Харківська обласна державна адміністрація відкрила спеціальний рахунок для збору благодійних коштів, що будуть використовуватися для нагальних потреб Збройних сил України, які розквартировані у Харківській області. Благодійний рахунок Харківської обласної державної адміністрації. Рахунок тридцять один двадцять п'ять дев'яносто три нуль чотири двадцять вісімдесят вісім дев'яносто дев'ять. Відкритий у Головному управлінні Державної казначейської служби України у Харківській області. М Ф О вісімдесят п'ять десять одинадцять, Є Д Р П О У двадцять три дев'яносто один двадцять дев'ять п'ятдесят шість. Контактні телефони сімсот п'ятнадцять сімдесят два нуль два, сімсот два дванадцять сорок. Це була остання інформація у випуску сьогодні. Вже працюємо над наступним, який вийде традиційно у п'ятницю. До зустрічі!